Всім привіт!
Всім привіт.
Завезли Даміра, завели на IT-заняття. Зараз йдемо з Мією. Куди ми йдемо, Мія?
Мама.
Мічка, куди ми йдемо з тобою?
Магазин
За покупками, так?
За покупками.
Ну, ходімо.
Це я
Мічка, що будемо брати?
ну, коктейль і фрукти.
Коктейль.
І
Дамір вже вибирає сирки. Буено. Ми візьмемо коктейль наш улюблений. І будемо йти далі. Овочі взяла?
Ні.
Ні.
Да.
Так, нам потрібно огірки взяти.
Огірок.
Клади, Дамір.
Ой. Отакий.
<laughs>
Як?
Тримай одною рукою.
І все.
І Мія.
Такий. Та ні, мам.
Положи шоколадку і тримай рукою.
Що? Ось дай. Ось дай. Дай.
Кидаємо, кидай.
Такі. А яблуко можна?
Можна.
А мені?
Так, яблучка потрібно взяти.
Я яблуко.
Я такий.
Такое.
Я вот такий.
Ідеальний.
Да, идеальный.
Що ж ти один кинула? Потрібно багато взяти?
Это такой тоже прикольный. А ты? Прикольный?
Прикольний.
Ну, що такий?
Ще черіки ми забули взяти. Беремо черіки. У нас всі дуже люблять черіки.
Ну, я тоже люблю чай.
І Мічка, і Дамір.
Я тоже.
Жменями. Все.
Я все.
Кидай ще ці і все. Так, овочі, фрукти ми взяли.
Все.
Ще ми не взяли, що? Авокадо, Дамір. Угу. Шукаємо. Ось авокадо.
Мама, мені там знаходили такі треньки.
Ось авокадо таке гарне. Ось ще взяли горішки, яєчка, да? Арахісову пасту.
Да.
Йдемо далі, Дамір? Що нам ще потрібно?
Банани.
Банани, точно.
Да, і лози.
Дай ложи.
Тут. Привіт.
Ложи. Яблуки.
Яблуки будемо важити. Яблуки, як Мієчка каже. Давай зважимо яблука.
Це кейки. Кейки.
Ось. Далі що?
Кіно.
Черіки?
Да. Нашого папу звати Саша.
Да, нашого папу звати Саша. Ще що ми не зважили? Банани ми вже зважили.
А прізвище Корей. Огірки.
Огірок.
Грибочки.
І грибочки. Так, все. Дуже багато фруктів, овочів. Це все, що ми набрали. І далі йдемо мабуть, по крупи. Так, Мія?
Да.
Йдемо далі. Яка хазяйка Мія. О, Мія вирішила сир взяти. Мічка, тільки давай цей візьмемо. Ми полюбляємо більш вершковий сир. Йдемо далі. Ще нам який сир потрібний? Твердий сир, так? Мій.
И идем на кассу.
Ні, ще сир ми не взяли.
Пошли назад.
Ось сир тут.
Мам, я такие есть.
Добре, бери. Ось, Мічка. Доць, ось сир. Будеш пробувати?
Да.
Добре. Нам зараз зважать і ми будемо пробувати, да?
Да.
Дамір десь побіг по зефірки, мабуть.
Таке Орео.
Угу.
Майнкрафт Орео. Я сховали.
Нове Орео, да?
Да, ми недавно рекламу бачили. Папа,
Чи підемо в кіно на Майнкрафт, да?
Да. Скоро вийде це кіно.
Добре.
Будемо дивитися.
Ось наш сирок.
Вийшов трейлер.
Мічка буде пробувати.
Вийшов трейлер, кстати.
Да, трейлер вийшов.
Мама, я хочу тоже.
Ось ми вже прийшли з магазину.
Яблоко.
Розбираємо наші покупки.
Сирок.
Кола. А
Це chupachups. Дамір дуже любить його, да?
Я їх дуже люблю.
Дуже любить Дамірчик.
Дуже-дуже.
Горішки взяли. Одні мамі не смажені, а одні вам смажені, да?
І черки, і черки.
Черики,
Пів бананчик.
банани,
Не, кстати, мне когда
Пиу, пиу. Угощение.
сирок, да?
Пиу, пиу. Угощение.
Знаешь, там
Пиу, пиу.
Ще сирок,
Угощение.
Я винимаю гриби.
грибочки ще взяли.
Ось я.
Це арахісова паста така і авокадо. Це будемо що готувати завтра? Яєчню.